Тільки оцей клас. Більше там нічого немає.
Ой, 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 ой.
А самого комп'ютера тим більше.
Ой, горечко, так, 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 так. Дівчинка школи імені Шевченка, та просила, ой, мобільний телефон, пробуємо, мобільний з'явився у торбі.
Ченка.
Ой, а ну дивіться сюди.
Ура!
О!
Ура!
Ой,
Відкривай скоріше!
так.
Не дочаклувалася виходить, або фірма Соні Еріксон надурила.
Я все зрозумів. Ой, посаг не справляється з важким завданням. Треба щось легше. Так, дівчинка, о, із дитсадочку просила ляльку. Так, лялька, оце просто, да, лялька, в торбі з'явись. Так, а ну.
Давай сюди, сюди. Що там? Страшна лялька!
Я вже я, хорошій дитинці подарую оце. Вона ж стане якоюсь садисткою чи головорізкою. Ой, лихо, ой, лихо. Ой, це виходить, що свято без подарунків. Ой, ой.
Навіть голос не кажи про таке жах! Не дай Бог навіть про таке!
О, а що робити? О, я, здається, знаю. Треба гукати лісову братію. Ті допоможуть. Ей, лісова братія! Хай вас сміх завіє! Поспішайте всі сюди! Виручать мене з біди!
Дідусю, ми вас у лісі чекали, свято підготували, пісні, танці, все як у людей. Так, так, справжнісінький концерт. Там такі прикольні номери про ялинку, про сніг, про свято. А я Співай про корівку, хочете послухати?
Ой, ой, більше, більше. Хочемо і послухати, і подивитися, але зрозумійте, сталася страшенна біда.
Що? Невже на плані фінансова криза? Глобальне потепління? Чи нові вибори, мороз, мрак?
Ей, набагато гірше! Посох від вибуху переломився на дві частини і тепер чаклує тільки наполовину. А це значить, що в нас буде тільки пів нового року.
А що таке півнового року? А це коли вірші розказують, а подарунків немає.
Е, е, то тоді ви згодні мені допомогти?
Так! Заради подарунків готові на все!
О, тоді ви, лисенята, біжіть на північ через Беззимівку аж до Шевченкову, питайте там, може хтось бачив. Ви, рись, білочки, біжіть на південь через... Ну, питайте там, може десь там він. Ви, мишенята і медвідь, біжіть на схід. Питайте в кожного, хто бачив, може десь він там валяється, а я поїду на пляж.
Ви хто? Вода ж холодна. А він же не голий буде купатись, а в шубі. А де це бачено, щоб в шубі купати? А де це бачено голого Діда Мороза?
Е, Та ви не зрозуміли. Останнє, що я пам'ятаю перед вибухом, це якась річка, якісь каністри, джерело. О, а тому, хто знайде посоха, я обіцяю отакенний подарунок.
Класно! Я б заказала отакенну морквину! Солодку, до речі! А я б заказала отакенне бурячисько! Цукрове! А я б заказала отакенного зайчиська з хрустими вушками. Я солена!
Ой, та не затримуйте, швиденько, час минає. Ну, давайте, розбігайтесь. А ви, сорока, лети за Снігуркою, скажи, що десь через годину я пришлю по неї оленів.
Добре, дідусю, добре.
Ой, все, так. Олені! Де вони ходять? Олені!
Ай, де вас носить? Я цілий вечір гукаю, олені, олені.
З місцевою крупнорогатою худобою знайомились.
З коровами.
О, а і що?
І нічого.
Тільки ваші гукання було чути. Олені! Олені!
А там така корова була. З такими копитами, з таким хвостом, з такими рогами, з таким серцем.
О, я думав, що вам вже місцеві бики накопитали.
Та ми, та ми, та ще хто кому накопитає. Ти пам'ятаєш, як я тому копитом межи очі, бабі ноги задер.
Які герої! Чому ми не корови? А як я тому плямистому роги в три банти закрутив.
Та це слабо, як я ото.
Ой, суперолені, запрягайтеся, поїхали. О, сідайте за цей.
Ох, не люблю я цих зайців на халяву катати.
Та ми вже покатаємося трошки. Так,
Ще, а музика є?
Та десь було, якщо не зламалося.
Ну то вмикай.
А там олені, олені, не бриті і не голені, дивні створіння, в них з мозгів стирчать коріння. Олені, олені, не бриті і не голені, олені.
А я скажу, що це ти, а мене обрікує. Ти, мене, скажи, Диви, який класний трючок. А що, прикольний? Захищайте, сеньор Лявочка! Інакше моя слава проткне вас, як вилка, котлет! Котлета, сеньоре, буде відбита з вашого пузатого діда! Ой, ой, налякав! Та я тільки дуну! І ви, шановний сеньоре, тільки ногами накритись. Ну, ну, а я що казав? Ну що, ну все, сеньоре, вам капець.
Ну все, Льова, досить. Я страшенно втомився. Замри і розслабся. Льова, тебе що, на лунатика пробив? Мене придурювати. Я не придурююсь. Що ти чекаєш? Я, та я тобі до тебе пальцем не торкнув.
Ти сказав замри, вони й замерли. Ти мене загіпнотизував. Причому якось так дивно наполовину.
Я тебе загіпнотизував. Ух ти, прикольно. Я великий гіпнотизер.
А ти підозрював. Тебе загіпнотизую.
Льова, дивись, мені вовк. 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 Розібри, ну розслабся.
Ну, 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 бо, ну зроби щось, ну, ну що ти тоді робив? Ну, ну що ти стоїш, як ти істукан?
Згадав! Я тоді отак лежав і сказав: Льова, запри, розслабся. А може, цей крючок чарівний? Чарівний, чарівний! Хочеш, щоб Льову попустило? О, о, давай ще раз! Давай! Хочеш, щоб Льову ще раз попустило назавжди? Ура! Ура!
Ну все, во, тепер я тебе загіпнотизую.
Не треба! Милуй собою!
Прощай. Почаклуємо. Ой, снікерс. Так. Хочу снікерс.
А чому це він надкушений? Але ще клюне!
Клас! Ай, а ти ж моя паличка чарівна, хороша. Ммм, яке смачненьке.
З цього моменту почалося у нас щасливе життя.
Так, прикольно. Ну, що я таке хочу? Ем, так, хочу машину, літак.
Краще вертоліт. Йому злітна смуга не потрібна.
Значить так, хочу вертоліт, буду до бабусі в Петенівку їздити. Машину.
Дівчат в школу возити.
Так, правильно.
Ні, трьохповерховий. А потім такий ще буде басейн клас.
Краще круглий. Головне, що вода була тепла.
Так, правильно, краще круглий. А головне, щоб тато з заробітку повернувся. Тоді я йому скажу: досить працювати, батя. Бачиш, як ти синуля наробив. Оцими мозолистими руками. Оцією найрозумнішою в всесвіті головою. Ну все, хочу, щоб все це здійснилось.
Де вертоліт?
Ну, може, десь там батько йде.
Я зрозумів! Треба по одному бажанню. Хочу, щоб мене покохала Маша з п'ятого класу.
Ти що? Я бабі! Потрібна тобі та Маша! Краще машину, машину, камера! Справжнього!
Хочу, щоб в мене в щоденнику були тільки одні дванадцятки. Не зрозумів. Були дев'ятки, стали шестірки.
Я зрозумів, що паленяка робить все з половини. Це влада.
О, ти, точно! З дванадцяток шестірки. З машинки половина, снікерс половина. Да. Я зрозумів, треба було двадцять четвірки загадувати. Якраз би дванадцятки вийшли.
Як же, таких оцінок не існує.
Я стану міністром освіти і веду ці оцінки, і визву всіх вчителів на коврик.
Слухай, ти краще стань піаністом. Як прийдеш додому, як забачиш музон, мамаша й просвіта. Хочу, щоб Вовочка став піаністом. Виступає найвидатніший піаніст Вовочко!
Це діло в цій паліняці.
Так більше цю палку, давай і викинемо.
Ти що? Хіба тобі на язик?
Не, не треба, не треба, не треба. Ну, не треба.
Так, цією паличкою треба бути обережним. А якщо ще щось начаклує, то ще розовими поросятами стане точно.
<laughs>
Так, правильно. Все життя мріяв про чарівну паличку. От коли вона й з'явилася, якось так не якось так так, її. Значить, всі мрії пропали. Да.
Ага! Ага! А я думаю, де ці бешкетники?
Це не ми!
Що не ви?
Це не ми!
Хто завалив ялинку там у вестибюлі, а?
Не ми!
Не ми, не ми!
Там було ж темно!
Темно, де яке темно? Хто там набрудив? Так, ноги підняли, показали. А? Ноги терли? Мусору по всій школі, а ну, а тут там був. Не кричи, слухай старших. Так, піаніно залапане. Хто тут лазив? Диви, диви, диви. Значить так, мої дорогесенечки. О, оце що я думаю, де моя швабра? Ви що зробили з моєю шваброю? Розламали!
Це якийсь крючок, а не жабка.
Я бачу, що не чарівна паличка. Ти подиви на неї, а? Нашу ви фольгу намотали на швабру? Де? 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 Де?
Ну, така була.